Всіх вітаю, слава Господу. Е, Хочу, як завжди, на початку служіння прочитати декілька віршів або псалом. Е, Сьогодні хочу прочитати псалом. Взагалі-то ми часто читаємо, в основному псалми ми читаємо <laughs> на ча- на початку служіння. Сьогодні у нас є гість, я потім його представлю, це особлива людина. <laughs> Слава Господу, да. Ми давно хотіли, ми, пам'ятаєте, ми говорили, щось так давно у нас нікого не було. Ну, бачите, Бог чує наші е, молитви, навіть ті, що, м- що не сказані, <laughs> що тільки воздихання. Сьогодні хочу прочитати Псалом одинадцять, е, Псалом Давидів. Е, завжди, коли читаємо, читаю псалми Давида, мені все одно завжди ці псалми я якось от е, пов'язую з ним, з його е, особистістю, що це була за людина, е, ким він був, е, його любов до Бога, його терпіння, його десь е, е, смирення, десь його битва, десь е, отакий його характер такий. Е, і не дарма Бог він е, особливим чином відносився до нього, бо, бо Давид особливим чином відносився до Бога. І Бог до нього відносився особливим чином, і він казав, що <clears throat> він восстановить скинію Давида. Тобто це е, було в житті Давида щось особливе в відносинах з Богом, що навіть Бог говорить про нього такі, таке свідчення. І цей псалом починається так: для диригену хора Давидів. І починається він так: "Я надіюсь на Господа". От просто саме, саме це слово "я надіюсь на Господа", вона, воно вже багато про що каже. Бо в нашому житті е, е, ми е, можемо надіятись, на- надіятись на що завгодно. І нам інколи легше надіятись на те, що ми відчуваємо, що ми бачимо. Інколи людям легше надіятись, наприклад, на гроші, коли вони в них є, да, бо вони їх відчувають, ось я їх потрогав. Ось їм легше надіятись, коли в них на банківській картці щось там є, і вони так відчувають такий спокій, да, о, я так якби все добре. От. Їм легше інколи надіятись на, на будинки, які в них є, на житло, на яке в них є, бо воно в них є і так далі. Е, Але він говорить, і початок цього Давид, він мав багато що, він мав е, все необхідне для життя. Ну, і не, ну хоча і не завжди. Да? І ці слова "я надіюсь на Господа", вони вже багато про що говорять. Вони вже говорять про те, що він, е, просипаючись зранку, і він про це теж в своїх псалмах інших говорить, що з самого ранку він славить Господа.
Він покладає свою надію на Бога. І в нашому житті, я думаю, це теж важливо, що б не було, які б не були обставини в нашому житті, чи хороші, чи погані. Ну, можливо, як погані, то ми, а на кого ще нам сподіватися? На Господа. А можливо, хороші обставини, то ми навіть інколи і забуваємо. Все одно сподіваємось на Господа. І він говорить, я надіюсь на Господа. І говорить далі, як же кажете ви моїй душі, відлітай на гору свою, немов птах. Він задає питання, навіщо ви мені таке говорите? Тобто були якісь люди, які говорили йому такі слова. Відлітай на гору свою, немов птах. І я думав над, над цим, що б це таке було, е, ну, про, про що вони говорять. Можливо, вони говорили про те, що та махни вже рукою вже. Пам'ятаєте, як жінка Іова, вона говорила Іову, коли в його житті було, ну, прийшли дуже складні обставини. Це я, я вважаю, що це дуже складні обставини. Вона говорить, та похули Бога та й помри вже, що ти вже мучишся? І, можливо, ці люди, які Давиду говорили, та вже, вже не, не надійся, вже е, кращого вже не буде. Вже ото все вже твоє, ото, то вже все. Ото бігав від Саула, і, можливо, хтось йому казав, та це вже, це вже твоє життя, вже, вже не це, відлітай на гору. Бо ось нечасті, нечастиві натягують лука, міцно <clears throat> ставляють, ставлять стрілу свою і, і тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Тобто він говорить про якісь злодіяння людей, що вони роблять, чинять зло тихенько, в темряві, те, що сьогодні, по суті, ми бачимо це. І він говорить далі, як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? І дійсно таке гарне питання. Бо коли все добре, то нема проблем. А коли щось іде не так, то праведний, він трошки буває такий, знаєте, е, як правильно сказати, такий розтіряний. Розгублений, да. Він трохи такий розгублений. Як? Як правильно поступити? Що робити? Е, як мені вийти з цієї ситуації? Бо е, дуже часто в нашому житті саме перше з'являється сама емоція людська, така плотська емоція. Вона була сама перша, і коли її треба стримувати. Треба мати здравий розум, треба мати відповідальність, треба мати е, е, молитву до Бога, щоб трохи заспокоїтися, щоб трохи прийти в себе, щоб поговорити з Богом. Він говорить, що зробить праведник? І далі він говорить: Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Тобто він сам себе утверждає в тому, що Бог, він бачить все. Бог контролює все.
І те, що з тобою сьогодні происходить, і, можливо, ти не знаєш, як поступити, перше, що подумай про те, що Він цар на небесах. Він все знає, Він все бачить. Прийде, е, е, кожен він отримує е, своє в, в цьому житті. І як він, пам'ятаєте, написано, що, е, де, здається, в притчах написано, що е, коли суд, е, він не так швидко приходить до грішників, то вони інколи думають, що ну, то це все нормально. Але він прийде. І він говорить далі: Господь випробовує праведного. Так, Бог випробовує праведного. І ми з ким ми на днях говорили про це, що так було складно, і ми кажемо, слава Богу, слава Богу, що складно, бо це твій шлях. Ми з Тані, до речі, ми говорили, да, там з роботи проблеми, ми говорили, що е, коли закриваються якісь двері в нашому житті, на які ми розраховуємо, знайте, що Бог на небесах, відкриються інші. Бог знає все. Нам інколи легко, знаєте, от ми говорили ще про те, що е, коли в нашому житті буває випробовування, то нам інколи, знаєте, було б легше пройти його, коли б ти знав, до чого ти йдеш. Аби Іову сказав Бог на початку, я тебе ось випробую, але ти, я тобі дам таке, і йому було б легше. Да? Але він не знав цього. Сім'я загинула, отару вкрали, те згоріло, те розруйнувалось, нема нічого. І він не знає, чим це закінчиться. Це складне випробовування. Так само було в нашому житті. Щось іде не так, і ти не знаєш, що далі. Але одне ми можемо знати точно і покладатися на це. Господь у святім храмі своєму. Він випробовує мене, я пройду цей шлях, покладаючись на нього, і я побачу славу Божу. Я замітив, що е, чим більше ти знаходишся в спілкуванні з Богом, відносно з Богом, я маю на увазі, чим більше років. І якщо ти, проходячи в цих роках свого життя в відносинах з Богом, якщо ти неодноразово вже бачив руку Божу, проходячи через випробування, з кожним разом тобі все легше і легше це робити. Чому? Бо ти вже знаєш його. Ти вже знаєш його. Ти вже знаєш, що він захистить, щось він зробить. Не... Пам'ятаєте, я колись розказував це свідчення, як Аня дзвонила, вони тоді вчилися в, в Черкасах, жили в квартирі. Здається, Аня тоді сама жила, ще Катя не вчилась. І вона дзвонить, плаче, па, я затопила сусідів. Ну, чотирнадцятиповерховий будинок, вони, по-моєму, жили на шостому, затопилась. І затопила сусідів, вони тільки зробили, ну, плаче, ну, просто, що, що робить, я не знаю. Кажу, доця, не переживай. Слава Богу за все, все буде добре, все, все рішиться, все, все устроїться, все буде добре.
Я поїхав туди, зробив цей сусідам, вони тільки зробили ремонт, нова кухня. І тут на потолке <laughs> посередині кухні таке жовте п'ятно. Кажу, все зробимо. Як ви зробите? Як ви? Кажу, все, не переживайте, все зробимо. <laughs> Потім вони раз, <clears throat> я там накинув цю пленочку на цю мебель, вони заходять, ну, странно, ну так раз, раз вийшло. Потім заходять, опа, вже п'ятно сухе. А я там з феном там бігаю. <laughs> Раз уже там після обіду все готове, покрашено, все чистеньке. Вони такі, такі <laughs> взагалі. Я переробив ту каналізацію, там всю зробив. Потім ця власниця квартири каже: все, що ви це зробили, це порахуйте. І оці гроші можете не платити за квартиру, за там стільки там місяців ми не платили за квартиру. Це, ну, бачиш, <laughs> і я тебе ось побачив, ми в кафешку з тобою сходили. І кажу, і так ще, ще все вирішилося. Тому е, дійсно це, це дуже, це дуже важливий момент в нашому житті. Трапляються обставини якісь. І, можливо, десь, знаєте, такі, ото людська така. І оце вже. О, бачите, зараз навіть згадав оту пісню Лідяєва, яку я завжди ото пригадую, бо вона колись мене дуже сильно мені помогла, оця пісня «Орла». Пам'ятаєте, я неодноразово в своєму житті, я її буду пам'ятати до кінця свого життя, бо колись це, ця пісня, цей е, мюзикл, е, е, не поставлений він був, ну він настільки він мене підтримав. Там є такі слова, що смерть, подумав я. Ой, я вже на українську перекладаю, <laughs> вона на разі. Смерть, подумал я, какой бесславный финал. Но вдруг знакомый голос сквозь бурю прозвучал. Однажды я поклялся хранить тебя, однажды я поклялся, солгу ли я, горы содрогнутся и сгорит земля, но с тобою вечно будет милость моя. І так далі. Тобто Бог, він, він на своєму місці, і ми повинні це пам'ятати. І далі він говорить. І так, Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Ненавидить душа його. Представ, так подумаєш, так? Бідна людина, аж, аж жалко. <laughs> Бог ненавидить його, аж жалко, бо це, це... Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші. Бо Господь, він говорить далі, бо Господь справедливий. І таке, так дивіться, в цьому перекладі дуже цікаво написано. Бо ви знаєте, що в українському перекладі є слово «любить» і «кохає», да?
І е, кохає, воно більше відноситься до відносин, е, інтимних відносин е, між, між чоловіком і жінкою, а любить воно може там. А тут написано, бо Господь справедливий, кохає він правду. Представте, кохає він правду. Праведний бачить обличчя Його. Тому хай Бог він підкріпить нас, щоб ми, щоб не було, залишалися праведними в Бозі, щоб ми дивилися на Нього, щоб ми не йшли шляхами, виріши, не вирішували проблеми якісь, покладаючись на щось або на когось, щоб ми йшли шляхами Бога, покладаючись на Нього, пам'ятаючи, що Він тримає все в своїй руці, Він праведний, величний, і ми ж Його діти, Він любить нас. Слава Богу!